Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі. Сьогодні ми дивитимемось, що ви готові почути або побачити, не знаю, по-новому чи в принципі. Добре, любі, поїхали. Ого, ви повинні зрозуміти, що наразі доленосні події десять, колесо фортуни. Ви багато хто, чуючи це, ну і до цього знали і відчували, що якось доволі доленосні події відбуваються, якось все, що вам необхідно робити, воно якось впливає на ваше життя. І Єрофант – це дійсно дуже важливі якісь і зміни. Що ви повинні побачити? Побачити те, що збувається в когось доля. І ті кроки, які ви робите, це доволі таки доленосно. В когось це стосується відносин, кар'єри, сім'ї, майбутнього дітей, ваше майбутнє, в принципі, місце, місто проживання. Тут, тут все, на чому ви... Ну, так, так, зараз. Угу. Ну, відповідно, і це доволі таки відчутно для вас самих. Мене ось оцей триплет. Добре, тоді, знаєте, те, ну, те, над чим ви працювали, те, що ви для себе шукали, те, що вам по праву дано, і ваше, вас до цього привели. І ваші внутрішні, здебільшого так, думки, страхи, ваші вспливають якісь наративи, ви, можливо, від них звільнились, а воно знову піднімається в вас. Ну, ви звільнились, просто це не так легко, скажімо, вийти раз і вийти з якоїсь там звичної програми прояву для вас. Наголошують вам на тому, що так, все добре, але, розумієте? Позбавившись цього, все буде добре. Як цього позбавитись? Багатьох нас із вами це цікавить.
Так. Ви повинні зрозуміти, що деякий час воно повинно продовжуватись. Це для вас як е, тренувальне родео. Ті або інші страхи, які всередині вас піднімаються, це не просто так. Вони показують вам, що у вас ще дозалишилось, що вам потрібно змінити, і, в принципі, для того, аби ви ну, на, почали показувати свої нові якості, які ви здобули в ході зміни і роботи над собою. Старі якісь звички, установи, догми якісь, якісь старі окуляри, все старе з приводу думок, поглядів, старайтесь побачити, відзнайти, не те, щоб відзнайти, бо ви почнете, можливо, хтось копати, ні. От просто те, що всередині вас почне з приводу якоїсь ситуації або людей почне пробуджуватись, або ваші думки, коли ви почнете себе, можливо, зупиняти, знову будете собі казати, що це не для вас, ви недостойні, ви не зможете. Або навпаки думаєте, що ви зможете, зможете, і потім в один момент вам як очі відкриваються, ви такі: ні, точно не зможу. Коротше, тут питання в наступному, що якщо у вас будуть опускатись руки, або ви якось будете нарочито відчувати, що все, все пропало, все капець, ви будете перечувати щось погане, вам здаватиметься, що все веде до завершення, до краху. Ну, от, ви повинні через це пройти для того, аби дійсно е, навчитись самим собі, ну, виражусь, надавати раду, але ви повинні розуміти, що вам ніхто не допоможе, вам, вас ніхто не заспокоїть постійно і назавжди, до тих пір, поки ви самі не візьмете і не скористаєтесь тими інструментами, які вам надають інші люди, або слова, або поради, або ви самі щось думаєте, да? Можливо, ваш такий тихенький голосочок постійно щось вам повторює, ви відмахуєтесь. Можливо, саме на це і варто звернути увагу. Ну, в принципі, я вам так скажу, поки ви не пройдете ось ці страхи, це ж теж свого роду у Всесвіту як відбір. Це ж нормально, хтось здається, опускає руки, хтось іде до кінця. Теж на якомусь із шляхів потрібні лише, скажімо, такі серйозні і люди, які мають витримку, витривалі люди. Да? Це теж, можливо, я так розумію, дуже важливо. Сім жезлів.
Трійка келихів, туз мечів і відлюдник. Ну, наразі ви повинні самостійно прийняти рішення, куди ви йдете. Ви йдете в те, що приємно вам і буде для вас, не в перекос комусь і не до питання егоїзму, а до питання внутрішнього поклику, внутрішніх відповідей, розумієте? Тобто, якщо ви обираєте будувати і моделювати своє життя або влаштовувати, або поєднувати з кимось, да, то ви обираєте цей шлях, ви свідомо це робите. Якісь, можливо, внутрішні коливання ваші, вони будуть приходити до норми. Вам важко буде, скажімо, постійно, вам самим буде важко постійно знаходитись в таких, скажімо, нестабільних і ситуаціях, і відчуттях. Ви почнете якось все по-другому для себе робити. Так. Про що тут говориться? Ви розумієте, що всі шляхи привели до того, аби ви все одно себе почули, аби все одно почали себе шукати, аби ви все одно змінились. Питання не в тому, що ви щось собі надумали, що такий час прийшов. Ні, то просто то є так з вами, ви такі. <clears throat> Розумієте, ви, ви такі були народжені. Просто певний час то було, скажімо, ну не час дійсно. Тут настав час, ви почали змінюватись. Чому ви те або інше не помічали? Тут неважливо, ви навіть цими питаннями не повинні задаватись. Розумієте? Потім у когось можуть бути, я не знаю, якісь незадоволення, незадоволення своїм зовнішнім виглядом. Ви можете дивитись на себе і бути незадоволеними. Ну, ви відійдете, ви повинні зрозуміти, що ви відійдете. То теж необхіден певний час. На сьогодні, можливо, важко. І ви і втомлені можете бути, і, в принципі, знервовані, стурбовані. Ви зміните ваш внутрішній стан, ваші думки, ваші почуття, да? Да? <clears throat> Да. Тут ось король келихів і п'ятнадцятий – це саме внутрішнє, а ось тут перечуття, що ну все, капець. Тобто тут ви відчуваєте щось погане, вам здається, що все зруйнується або все зруйнувалось і ще щось. Ви повинні це відчути, аби зрозуміти, що вам необхідно робити надалі, да?
Але також тут говориться про інше. Беріть під контроль свої емоції. Яким чином? Не йдіть на поводу у таких відчуттів, як вам сказати, ну, в тих, які вам кажуть, що ви не справитесь, що це неправильно, що це якісь спокуси, що це забаганки, що ви візьметесь і кинете. Ніхто його не знає, як воно буде. Можливо, і дійсно ви візьмете щось і кинете, або щось не, із кимось, можливо, не получиться. Ну, воно повинно так відбутись, бо вас повинно до чогось призвести. Або навпаки, якщо воно все дуже добре виявиться, це не говорить про те, що не буде нових якихось випробувань. Завжди випробування будуть. Вбийте собі десь або закарбуйте собі десь, що постійно будуть ситуації, де ви будете задіяні емоційно, але треба вчитись брати емоції під контроль. Вам дуже боляче, вам прикро, ви принижені. Візьміть себе під контроль. Це ваші відчуття. Вам не обов'язково так себе відчувати. Можливо, ви так себе відчуваєте, бо так прийнято відчувати в таких-то ситуаціях, да? Або така-то ситуація вам здається ненормальною. Так воно є ненормально, але якщо воно з вами відбувається, значить воно нормально. В вашому житті воно повинно так бути. Угу. Які поради? Терпіння і труд, як то кажуть, все перетруть. Вам треба більше займатися і цікавитись тими речами, справами, я не знаю, там інформацією, яка вас надихає, яка приносить вам розвиток вас, яка допомагає вам, я не знаю, там, відзнайти нові ідеї. У когось із вас по відношенню якоїсь ситуації у вас може йти голова кругом. Тут дійсно, я так скажу, тут якісь або відносини такі цікаві, вони чи созалежні у вас, чи і ви хочете їх розірвати, чи ви відходите від якихось відносин, або у вас такі відносини, де ви можете відчувати, як на фоні пристрасті, що у вас лише так цікавість одне одним. Ну, як варіант може бути. З іншої сторони, я вам скажу так, те, що не ваше і не з вами, воно зруйнується, як би ви щоб не ліпили і чого б ви не боялись.
Другий момент. Від цієї ситуації у вас вже пухне голова. Для чого вам це дано? Перше, для того, аби ви дійсно змогли <clears throat> навчитись працювати зі своїми думками. Для чого вам це? Для того, аби ви не відволікались, і це допомогло вашій сконцентрованості, це допомогло вашій, скажімо так, ну, відповідальності, допомогло вашій сконцентрованості. Треба вміти працювати зі своїми думками. Плюс ваші думки іноді заводять вас, скажімо, в такі ситуації, де ви не знаєте, як і що вчинити. Наприклад, наприклад, ну, ви і так, і так бачите, і не знаєте як. Коротше, на фоні цього ви вчитесь. Потім з приводу <clears throat> пристрасті, відносини як пристрасть, чи як у вас тут. Ні, ви знаєте, те, що я тут бачу, це доволі така може бути красива історія. Можливо, дійсно нічого такого аж прям серйозного, <clears throat> вибачте, немає. Або не буде, да? Але а, тут не лише пристрасть, тут е, симпатія. Тут є те, чим можна наповнити і наповнитись. І може бути розвиток, може бути, скажімо, як поштовх, ну, потім, надалі, якщо все закінчиться, то ви якось розійдетесь по своїм <clears throat> дорогам. Ну, якщо ви прям всім нутром відчуваєте, що це як спокуса, то це скоріше як кармічне. Кармічне – це, ну, як прийнято казати, для уроків. Тобто, дійсно, це доленосні події, доленосні люди в вашому житті. І тут, до речі, я не знаю з приводу жінки, але тут такий роковий чоловік вийшов. Можливо, вам дійсно довелось зіграти таку роль, як іскусителя, да, спокусника. Ну, або ви жінка, ну ви дуже така магнетична, дуже чуттєва і ви дуже сильно привертаєте увагу. І таке теж може бути. І вам самій може бути від того важко. А для того ви не повинні бути, вибачте, не знаю, як це слово українською, на, на мій сором, взвінчена така. Да? Чим більше ви негативно а, активна, тим більш приваблива ви чомусь, да? Але для тих людей, з якими ви відчуваєте самотність і з якими йде крах. Чому? То, ну, ви сама по своїй натурі магнетична. І коли ви важкість зміните на таку легкість, приємність, радість справжню. Ну, наприклад, я проснулась, от в мене є бажання там дуже класно якось або тематично одягнутись. Я одягнулась, я відчуваю себе комфортно, у мене гарний настрій, у мене реально все добре. Ну да, там може чогось не бути, чогось немає, чогось не вистачає, але в цілому, якщо так розібратись, все круто. Або там навпаки, да, слава Богу, у мене є сім'я, у мене є те, у мене є це, а в других людей, наприклад, немає. І я сьогодні ввечері прийду, і будуть мої рідні, любі. Розумієте? Ось, це для того, аби навчились довольствуватись чимось малим. Тому, тому старайтесь підвищувати свої вібрації для того, аби, ну, скажімо так, покращилась якість людей в вашому житті, покращився, в принципі, ваш внутрішній стан, а із того розгортання вашого життя. Чому? Тому що ви із негативу вийдете в позитив. Знову трійка. Тут і для чоловіків, і для жінок, але здебільшого для жінок просять звернути увагу на наступне. Там, де ви недоотримуєте, там, де вам боляче, там, де ви розчаровані, там, де недолюблені, недооцінені, недо-, недоцікавлені, недочуті, да? То ви повинні зрозуміти, що таке навпаки вас руйнує, що із часом, якби на початку добре там, можливо, не було б вам, але із часом ви відзнайшли себе в такому стані. То тут говорять, не обманюйтесь, тому що вам треба з цим щось вирішувати. Або сама змінитись і змінити погляд і думку з приводу того, що ви живете, або якось, ну, скажімо, зробити свої правильні висновки, які будуть правильні для вас. Це піти з, скажімо, з того життя, де ви є, або змінити відносини і шлюб. Ви, можливо, по тій причині і не можете розвиватись і рухатись, бо ви ні підтримки не відчуваєте, навпаки, тут може бути якийсь булінг домашній, да? <clears throat> Або зі сторони друзів, або зі сторони чоловіків ви завжди якось втрапляєте в такі відносини, де, ну, коротше, вас за собою завжди тягнуть на дно, і ви не можете, ну, спасати хочете, вам здається, що ви любите якісь прив'язки. Тепер, тепер, ви знаєте, не знаєте, бо я сама не знаю.
Е, найголовніше, тут ви повинні розуміти і пам'ятати, ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись, діло ваше. Тут такий посил інформації іде, що в вашому житті абсолютно нічого не відбувається того, чого ви не хотіли. Ви, можливо, ну, ви зрозуміла, ясна річ, що ви можете сказати, що такого ніколи і не будеш хотіти, як таке можна хотіти. Для того вас і вчать працювати з вашими думками, щоб ви були уважніше, бо ви могли мільйон років назад про щось подумати, а воно може відбуватись. <clears throat> Колісниця. Колісниця. Ну, ви хочете рухатись і, в принципі, рухаєтесь в сторону достатку, ви рухаєтесь в сторону покращення, здобутків. Причому, ну, як вам сказати, зараз. Ви дуже хочете покращити те життя, яке у вас є. І ви е, самотужки хочете вирішити, як це робити. Або далі ви хочете рухатись самотужки без тих людей, які були до, ну, умовно, до сьогодні в вашому житті. Це могло бути як внутрішньо з вами, ви там, я не знаю, енергетично, думково не могли людину відпустити, потім, ну, прив'язки, да? Потім ви не могли знайти людину, і ви зрозуміли, що самотужки повинні рухатись для того, аби змінити це. Потім ви можете зрозуміти, ну да, що тут е, все ж таки ви наважитесь на те, аби розірвати якісь відносини. Це або шлюбні, або ні. двадцятий страшний суд. Ну, якщо ви цього самі не зробите, за вас це все одно зроблять, розумієте? Да. Тому що ви просили про як... або новий початок, або, я не знаю, або про щось, про щось просили, що починає відбуватись. Причому воно може у вас відбуватись і стосуватись лише вас і якихось других інших людей, знакових в вашому житті. Тобто вам простір і Всесвіт може <clears throat> показувати про наступне, що тут ваше життя змінюється на, ну, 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 повністю. Повністю. І ті зміни, яких ви бажали, ви колись хотіли, аби ті зміни були з тими людьми, які були в вашому житті, ну, до сьогодні, да? Але ні, тут ви зрозумієте, що вам йти треба в другий інший напрямок.
Ось, добре, ось така, любі, була інформація. Дуже, я знаю, я розумію, у вас дуже складний вибір перед вами і, в принципі, доволі таки складно, тому що дійсно якісь доленосні події відбуваються. Але ви повинні пам'ятати, що ви не самі. Як мінімум, ви є у себе, ваше вище я або внутрішнє ваше я завжди також з вами. Вищі сили завжди також на зв'язку. Ви обов'язково зробите всі правильні вибори, рішення і кроки. Обов'язково. Можливо, не так швидко, як ви того хочете, але це обов'язково буде. До речі, любі, якщо якийсь час ви знову відчуєте, що ніби ви не можете рухатись, знайте, це так і повинно бути. Вищі сили вам в чомусь допомагають, і саме таким шляхом, як тормозять вас, або вам на якийсь там момент і період щось не видно, знов не зрозуміло. Не лякаємося. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую всім, хто пише коментарі, ділиться своїми історіями. Дякую за ваші лайки, підписки і за відписки, любі, також дякую. Я бажаю всім миру, любові, добра, вірних друзів поруч, здоров'я вам, вашим рідним, благополуччя, захисту і перемоги. Всім добра, любі!